Закінчився саміт G7, де збираються найбільш впливові західні країни, не тільки західні, ну, в буквальному розумінні, тобто демократичні, багаті країни. Це Сполучені Штати, Франція, Великобританія, Німеччина, взагалі сам по собі Європейський Союз і Японія. Вони прийняли багато там рішень, але мене більше зацікавило, що вони визначили суму, яку збитків в Україні, яку мусить виплатити Росія. Так ось, ця цифра 486 мільярдів доларів. Тобто стільки повинна Росія виплатити Україні на даний момент, щоб покрити ті збитки, які країна несе. Як це буде відбуватися, тим більше що заморожених грошей російських на Заході менше, але це такий, так би мовити, дуже серйозний сигнал, що Захід буде так чи інакше компенсувати свої витрати, які йдуть на Україну за рахунок Росії.